Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – масштаб. Слово «масштаб» кожен з нас неодноразово чув у житті. Ми одразу згадуємо масштаб на карті. Наведемо приклад. На екрані зображена економічна карта України, і ми бачимо масштаб 1 до 5 мільйонів. Що ж це означає? Ми знаємо, що великі відстані на місцевості вимірюють в кілометрах. Як же ці відстані зобразити на карті? Для цього відстані зменшують в одну й ту саму кількість разів. В даному випадку вони зменшені в 5 мільйонів разів. Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті чи плані до довжини відповідного відрізка на місцевості. Наведемо приклад. На екрані ми бачимо карту, де вказаний масштаб 1 до 800 тисяч. Це означає, що одному сантиметру на карті відповідає 800 тисяч сантиметрів на місцевості. Що ж показує масштаб? Масштаб показує, у скільки разів довжина відрізка на карті менша від довжини відрізка на місцевості. Якщо масштаб карти 1 до 100 тисяч, тоді цей масштаб показує, що відстань на карті менша від відстані на місцевості у 100 тисяч разів. Розглянемо види масштабу. Числовий, іменований, лінійний. Наведемо приклад числового масштабу 1 до 5 мільйонів. Наведемо приклад іменованого масштабу. В одному сантиметрі 50 кілометрів. Наведемо приклад лінійного масштабу. Зараз ви бачите на екрані у вигляді лінійки, в деяких випадках використовують лінійний вид масштабу. Як же числовий масштаб перевести в іменований та навпаки? Для цього згадаємо співвідношення між одиницями виміру довжини. А саме згадаємо, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрам, 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. І тоді ми можемо одержати, що 1 кілометр дорівнює 100 тисяч сантиметрів. Враховуючи це, числовий масштаб 1 до 5 мільйонів, ми можемо сказати, що в одному сантиметрі 5 мільйонів сантиметрів. Далі 5 мільйонів сантиметрів ми поступово перетворимо в кілометри. А саме, спочатку перетворимо в метри. Запам'ятайте, враховуючи, що в одному метрі 100 сантиметрів, ми зараз 2 нулі прибираємо І одержуємо, що в одному сантиметрі 50 тисяч метрів. Далі враховуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, тобто необхідно нам буде прибрати вже 3 нулі, що я зараз показую на екрані, і одержуємо, що в одному сантиметрі 50 кілометрів. Інколи учні, щоб робити приклади швидше, запам'ятовують, щоб перевести сантиметр в кілометри, ми повинні прибрати 5 нулів. Можете собі запам'ятати таким чином цю інформацію. Розглянемо задачі. Задача 1. Знаходження відстані на місцевості, якщо відома відстань на карті. Умова задачі. Відстань між містами Київ та Харків на карті з масштабом 1 до 10 мільйонів дорівнює 4,5 см. Яка відстань між містами Київ і Харків на місцевості? Перший крок. В умові заданий масштаб 1 до 10 мільйонів. Записуємо. Це означає, що в одному сантиметрі 10 мільйонів сантиметрів. Будемо переводити сантиметри в кілометри. Але будемо робити це спочатку поступово. Поступово переведемо в метри. Щоб перевести в метри, прибираємо 2 нулі і одержуємо, що в одному сантиметрі ми зараз, прибравши 2 нулі, записуємо, що в одному сантиметрі 100 тисяч метрів. Тепер переводимо в кілометри. Ми вже розглядали приклад, прибираємо тепер 3 нулі і одержуємо остаточно, що в одному сантиметрі 100 кілометрів. Оскільки ми вивчаємо тему пропорції, я покажу, як розв'язувати цю задачу за допомогою пропорції. Отже, запишемо коротко умову. Ми з'ясували, що 1 сантиметр на карті відповідає 100 кілометрів на місцевості. В умові задана відстань на карті, а саме 4,5 см, і нам необхідно дізнатися відповідну відстань на місцевості. Вона є невідомою, тобто ми пишемо х кілометрів. Записавши коротку умову, будемо складати пропорцію. Нагадаю, що чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань буде і на карті, і тому легко скласти пропорцію ось такого вигляду. Одиниця відноситься до 4,5, так як 100 відноситься до х.
Знайдемо невідомий член пропорції. Нагадаю, основна властивість пропорції – добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Ми так схематично на минулому уроці вже розглядали. І знаходимо невідомий член пропорції х. Для цього 4,5 помножимо на 100, ділити треба на одиничку. І згадаємо правило, щоб десятковий дріб помножити на 100, треба кому перенести вправо на дві цифри. Що ми і зробимо? Одержуємо відповідь 450 кілометрів. Таким чином, ми розв'язали цю задачу за допомогою пропорції і одержали відповідь 450 кілометрів. Наступна задача – знаходження відстані на карті, якщо відома відстань на місцевості. Умова задачі. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 650 кілометрів. Чому дорівнює відстань між містами на карті, масштаб якої 1 до 20 мільйонів? Починаємо з того, що розглядаємо заданий в умові масштаб, а саме 1 до 20 мільйонів. Це означає, що в одному сантиметрі 20 мільйонів сантиметрів. Записали. Будемо поступово переводити в кілометри. Спочатку переведемо в метри, приберемо 2 нулі, одержимо, що в одному сантиметрі, прибравши 2 нулі, ми записуємо одержане число і одержуємо 200 тисяч метрів. Наступний крок переведемо в кілометри. Для цього прибираємо 3 нулі і одержуємо остаточно, що в одному сантиметрі 200 кілометрів. Далі ми запишемо коротку умову. Вже з'ясували, що одному сантиметру на карті відповідає відповідний відрізок 200 кілометрів на місцевості. За умовою задана відстань на місцевості, вона дорівнює 650 кілометрів, а відстань на карті невідома. Х сантиметрам відповідає 650 кілометрів на місцевості. Записавши коротку умову, ми знову згадуємо, що чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань буде і на карті. Складаємо пропорцію. Одиниця відноситься до х, так як 200 відноситься до 650. Знаходимо невідомий член пропорції. А саме, згадую, Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх. Я схематично це записую у вигляді славнозвісного хрестика пропорції. Звідси х дорівнює 1 помножимо на 650, а в знаменнику 200. Будемо скорочувати. 650 і 200 можемо скоротити на 10 і одержуємо в чисельнику 65, а в знаменнику 20. Далі ми можемо скоротити, наприклад, на 5. 65 поділити на 5 буде 13, 20 поділити на 5 буде 4. Одержуємо 13 четвертих. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину 3,1 четверта, і ми можемо записати у вигляді десяткового дробу. Що ми зараз і зробимо? Нагадаю, щоб звичайний дріб перетворити в десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Але ми пам'ятаємо, що 1 четверта – це чверть, отже, можемо легко записати у вигляді десяткового дробу. Одержуємо 3,25 сантиметрів. Таким чином, ми з вами знайшли відстань між містами на карті, вона дорівнює 3,25 сантиметра. Записую відповідь 3,25 сантиметра. Задачу розв'язано. Розглянемо задачу 3, а саме знаходження масштабу карти. Умова задачі. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 270 км. Знайдіть масштаб карти, якщо відстань між цими містами на карті дорівнює 4,5 см. Отже, будемо записувати коротко умову. Відстань на карті 4,5 см відповідає відповідна відстань 270 км на місцевості. Дізнаємося, скільки кілометрів на місцевості відповідає одному сантиметру на карті, тобто х кілометрів. Спочатку розглянемо в кілометрах. Зараз ми знову складемо пропорцію, одержуємо 4,5 відноситься до одиниці, так як 270 відноситься до х. Щоб знайти х, нам необхідно 1 помножити на 270 та поділити на 4,5. Зверніть увагу, я знову використала цю схему для знаходження невідомого члена пропорції, і нам залишилося виконати обчислення.
Перший крок – позбудемося, наприклад, від коми в знаменник. Для цього і чисельник, і знаменник дробу помножимо на 10. Одержимо в чисельнику 2700, а в знаменнику 45. Далі будемо скорочувати. Легко побачити, що і чисельник, і знаменник діляться на 9. Скорочуємо на 9, 2700 поділити на 9 одержуємо 300, 45 поділити на 9 одержуємо 5. Отже, 300 в чисельнику, 5 в знаменнику. Пам'ятаємо, що риска дробу в математиці означає знак ділення, 300 поділити на 5 одержуємо 60. В дужках кілометрів. Таким чином ми з'ясували, що в одному сантиметрі на карті відповідає 60 кілометрів на місцевості. Це іменований масштаб. Зараз ми переведемо його в числовий. Для цього 60 кілометрів перетворимо в сантиметри. Але перетворювати будемо поступово. Спочатку в метри. Пам'ятаючи, що в одному кілометрі 1000 метрів, ми переводимо у метри, дописавши 3 нулі. Далі в одному метрі 100 сантиметрів, і тому переводимо тепер метри в сантиметри. Це легко зробити, ми собі говоримо, допомагаємо, дописуємо 2 нулі сантиметрів. Таким чином ми одержуємо масштаб 1 до 6 мільйонів. 1 до 6 мільйонів. Це і буде масштаб, який необхідно було знайти в умові задачі. Таким чином, дізнавшись, що таке масштаб, розв'язавши задачі, ми будемо працювати з завданнями в підручнику. Розглянемо номер 581. Відстань між Ужгородом і Житомиром на карті, масштаб якої 1 до 5 мільйонів, дорівнює 12,8 см. Обчисліть відстань між Ужгородом і Житомиром на місцевості. Починаємо міркувати. Спочатку запишемо масштаб, який заданий в умові, а саме 1 до 5 мільйонів. Ми вже з'ясували, що це означає, що в одному сантиметрі відповідає 5 мільйонів сантиметрів на місцевості.
Наступний крок – переведемо сантиметри в метри. Для цього ми прибираємо два нулі і з'ясовуємо, що в одному сантиметрі на карті буде 50 тисяч метрів. Тепер переводимо в кілометри. Для цього прибираємо 3 нулі і одержуємо, що в одному сантиметрі 50 кілометрів. Це іменований масштаб, і зараз ми можемо коротко записати умову. А саме, ми з'ясували, що одному сантиметру на карті відповідає 50 кілометрів на місцевості. За умовою задана відстань на карті, тобто 12,8 см, а будемо шукати відстань на місцевості, вона є невідомою х кілометрів. Враховуючи, що чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань буде й на карті, ми складаємо пропорцію. 1 відноситься до 12,8, так як 50 відноситься до х. Звідси знаходимо невідомий член пропорції х, а саме х дорівнює 12,8 помножити на 50, в знаменнику одиничка, і будемо обчислювати. Якщо усно нам це зробити важко, нагадаю, як ми множили в стовпчик. 12,8 множимо на 50. 0 зносимо, 8 помножити на 5 – 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо, 5 помножити на 2 буде 10 і 4 – 14, 4 пишу 1, пам'ятаю, 5 помножити на 1 – 5 і одиниця 6. Далі ми повинні відокремити одну цифру справа і одержимо відповідь 640 кілометрів. Таким чином, я записую відповідь, задача буде розв'язана, відстань на місцевості між заданими містами дорівнює 640 кілометрів. Наступний номер 583, умова задачі. Відстань між містами Яблуневе та Грушеве дорівнює 240 кілометрів. Якою буде відстань між цими містами на карті з масштабом 1 до 600 тисяч? Починаємо з того, що записуємо заданий в умові масштаб 1 до 600 тисяч.
Це означає, що в одному сантиметрі на карті відповідає 600 тисяч сантиметрів на місцевості. Будемо переводити в кілометри. Давайте вже зробимо швидше. Ми пам'ятаємо, що якщо спочатку перевести в метри, ми прибираємо 2 нулі, потім переводимо в кілометри, перебираємо ще 3 нулі, і таким чином одержуємо, що в одному сантиметрі 6 кілометрів. Тепер можемо записати коротку умову. Тобто одному сантиметру на карті відповідає відстань 6 кілометрів на місцевості. В умові задана відстань на місцевості, а шукаємо відстань на карті. Вона невідома. Отже, х сантиметрів відповідає відстань 240 кілометрів. Складемо пропорцію. Одиниця відноситься до х, так як 6 відноситься до 240. Шукаємо невідомий член пропорції. Для цього схематично ми знову згадуємо славнозвісний хрестик пропорції. Отже, невідомий член пропорції х дорівнює 1 помножити на 240 та поділити на 6. Легко обчислити, що одержуємо 40 сантиметрів. Таким чином ми розв'язали задачу і знайшли відстань між заданими містами на карті. Записую відповідь 40 сантиметрів. Наступна задача номер 585. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 435 кілометрів, а на карті 14,5 см. Знайдіть масштаб карти. Таким чином, це задача трошки іншого типу. Масштаб в умові не заданий, ми будемо його шукати. Отже, запишемо коротко умову. На карті 14,5 см, а відповідає на місцевості відстань 435 км. Будемо шукати масштаб карти, тобто спочатку з'ясуємо одному сантиметру, яка невідома величина х кілометрів відповідає на місцевості. Спочатку в кілометрах. Отже, складаємо пропорцію, так як ми і раніше робили, я вже на цьому не зупиняюся, і шукаємо невідомий член пропорції. Легко запам'ятати схему знаходження невідомого члена пропорції. Отже, х дорівнює 1 помножити на 435, а в знаменнику 14,5.
Дорівнює. Пропоную позбавитися від коми в знаменнику, а саме домножимо і чисельник і знаменник на 10, одержую в чисельнику 4350, а в знаменнику 145. Наступний крок будемо скорочувати. І чисельник і знаменник обидва поділяться, наприклад, на 5. Будемо ділити. 145 знаменник поділити на 5 ми одержимо 29. 4350 поділити на 5 ми одержимо 870. Далі продовжуємо в чисельнику 870, в знаменнику 29. Спробуємо 870 поділити на 29. Я окремо показую це. Легко побачити, що спочатку треба взяти по 3. Перевіряю, 3 помножити на 9 – 27, 7 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 2 – 6 та 2 буде 8. 0 зносимо в частку. Таким чином ми одержали 30 у відповіді. В дужках записуємо кілометрів. Але пам'ятаючи, як записують масштаб карти, ми повинні кілометри перевести у сантиметри. Тобто ми одержали, що в одному сантиметрі 30 кілометрів. Будемо переводити у сантиметри. Спочатку переводимо в метри. 1 кілометр – це 1000 метрів. Отже, 30 кілометрів – це 30 тисяч метрів. Далі в одному метрі 100 сантиметрів, і щоб перевести, ми повинні помножити на 100, іншими словами, дописати 2 нулі. Таким чином одержуємо масштаб карти 1 до 3 мільйонів. 1 до 3 мільйонів. Це і буде відповідь. Ми записуємо, що масштаб карти буде 1 до 3 мільйонів. Таким чином, на сьогоднішньому відеоуроці ми з'ясували, що таке масштаб, і розв'язали задачі, які потребують використання поняття масштабу. Щоб з'ясувати, чи ви закріпили цю тему чи ні, пропоную виконати домашнє завдання. І всім дякую за увагу, бажаю успіхів!